Сьогодні цей прекрасний автобус, ці автомобілі, які завантажені колесами, дронами, всім обладнанням необхідним, будівельними матеріалами, планшетами, комп'ютерами, генераторами, все, що просили наші хлопці, ми будемо вести на схід і передавати їм.
Таку допомогу для захисників, які боронять Україну у гарячих точках, підготували структурні підрозділи Ірпеня. Виконавчий комітет Ірпінської міськради, лікарі, комунальники, освітяни, місцевий бізнес та волонтери. Всі вони об'єдналися і зібрали понад мільйон гривень та придбали все те, чого так бракує на фронті.
Була потреба, і всі комунальні підприємства долучились до цього збору. Я дуже вдячний і колективу Ірпінської центральної міської лікарні, який теж долучився. Ми зібрали понад там сто тисяч гривень для цієї акції. Я радий, тому що ми єдині і ми всі чекаємо перемогу, і ми готові працювати на цю перемогу.
Чтобы нашим хлопцам было легче, хоть трохи. Каждый украинец, я считаю, что должен своими силами, чем может, тем помочь для нашей перемоги.
Це не перша велика допомога передовій з Ірпеня. Два місяці тому необхідну підтримку передали воїнам, які тримають оборону в одній з найгарячіших точок – під Бахмутом.
Останній раз, коли ми їздили до хлопців на фронт, вони робили замовлення, і ми так собі це і запланували, що зробити, мобілізувати всі наші сили, підключити всіх наших комунальних підприємств, громаду. І от всі разом по копійці, по ниточці і маємо от такий результат.
Цей збір ініціював мер Ірпеня Олександр Маркушин. Він зазначив, що така допомога військовим буде регулярною до перемоги.
Ми чекаємо їх на цьому автобусі з перемогою, з жовто-блакитним стягом, з нашим стягом переможним, який, звісно, звідти обов'язково приїде, обов'язково всі повернуться. І ми бажаємо, хай техніка служить, і хай він потім повертається і служить ще й для мирних цілей.